Всім привіт! Вітаю вас на каналі Чудний Пацанчик. І сьогодні наша юбілейна 10-та серія механізмів. Уху! Ага. Давайте ще раз запустимо наш феєрверк. Дякую за те, що ви дивитеся мої механізми в МайнКрафт. Так, сьогодні у нас механізм це ключ, так як котел це ключ від нашої двері. Беремо ковбочку. Один раз нажимаємо, забирається оцей, виключається, далі другу другий і третю третій. І у нас відкриваються двері. І тут у нас десяточка. Механізм дуже простий, можете зараз на нього подивитися. Того я його розбирати зараз не дуже хочу. А щоб там все загорілося, всі три лампочки, треба налити воду, і вони загоряться. І механізм цей також. Дуже якась вийшла коротка серія, і я, напевно, ще раз запущу наш феєрверк в знак подяки того, що ви дивитеся мої відео. То, що мені приємно, а вам не важко, не думаю, поставити лайк на цій серії. З вами був Чудний Пацанчик. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Чудний Пацанчик. Всім bye-bye!